Доброго ранку, Україно! Всім великий привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами досвідом. Е, там, де ми, виходить, бризкали е, ізопропіламінною е, дві з половиною, ну там десь дві триста, дві з половиною на гектар, і літра калійної укравітовської, лимонна кислота, е, гумати оті там з цими гриби різні. Ну і періодично їздю на свій соняшник і заїжджаю також і на цю сойку і дивлюся за станом, ну, взагалі, як вона себе почуває, чи все добре. І, друзі, приємно, дуже приємно здивований. Великі тут були очаг, є очаги ваточника сирійського. Неодноразово <laughs> казав власникам, що боріться з ним, щось робіть. Ну, не видно, не вистачає часу. Ну, друзі, покажу вам результат е, даного коктейлю. І сто літрів води на гектар форсунки Еко-Джет. Не знаю, я думаю, що від форс... форсунки тут теж зіграли свою роль. Не знаю, чи загине він повністю, чи не повністю. Цей центр загинув. Зробився жовтий-жовтий. Дивіться. Вон більший очаг. Зараз підемо туди глянемо. Так, соя, в принципі, чистенька. Консультувався у спеціалістів великих. Сказали, добавляй ще пріми, мезотріона. І за декілька прийомів позбудеся ваточника. Ну, будемо надіятися, що принаймні він не дасть потомство. Дивіться, яке молоко біжить з нього. Ну та нічого. Не знаю, друзі, відверто е, кажучи, чи загине він повністю цей ваточник чи ні. В чому я сумніваюсь, тому що це бур'ян такий, що попробуй ще з його вивезти з полів. Ну, а соя, друзі, вже дивлюся, закінчила своє цвітіння. І зараз формуються боби.
На вигляд, якщо нав'яжеться, що не поскидає, то я думаю, двадцять п'ять буде. Железно. Ну і ви ж, звісно, скажете, так що це таке двадцять п'ять, двадцять п'ять це мало. Ну, бачите, це вже останній цвіт. А я вважаю, друзі, що немало. Якщо брати до уваги, що попередньо бу-, е, була кукурудза без добрив, дала щось там сімдесят чи шістдесят п'ять. Потім соняшник, саксон тут був, також все без добрив. Ну, а зараз соя. Я вважаю, б-, все без добрив. Я вважаю, це чудовий результат. І соя була, е, один раз на цьому полі. Оце він перший раз. Якщо посіяти, допустимо, на, на наступний рік опять сою, зробити інокуляцію обов'язково і, е, протравити Максимум Ікс Ель від хвороб обов'язково, то я думаю, буде результат набагато кращий. Ну, така сойка, друзі. Пишіть, коментуйте, як ви боретеся з ваточниками, чи виходить у вас щось. Всім пока.